Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про третю в цьому році хвилю видачі продуктових наборів від міста. Вона наймасштабніша за кількістю саме людей. Це частина програми соціальної підтримки мешканців Кривого Рогу. Тож, власне, допомогу під час третьої хвилі отримують понад 80 тисяч осіб різних категорій. Пункти видачі залишаються незмінними. Також є можливість доправляти пакунки і до маломобільних груп населення, є і виїзні пункти. Про все це поговоримо далі в нашому ефірі. В нас у гостях начальниця фінансово-економічного управління Департаменту соціальної політики виконкому Криворізької міськради Вікторія Гнилюк. Доброго вечора, пані Вікторія.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, вже не перший рік, не один рік триває видача такими хвилями продуктових наборів. Наскільки кардинально відрізняються взагалі, от якщо ви пам'ятаєте перші набори і зараз, там змінився ж склад на прохання людей?
Ну, він змінився не дуже кардинально, там лише одна із позицій була вилучена, да, вона не користалася попитом, а склад крупа.
Прибрана, якби, да? Ага. А що саме? Угу.
А склад залишився такий, що там входить в склад 4 м'ясні консерви, борошно, цукор, консерва овочева, молочна, соняшникова олія, пакетований чай.
Угу.
І для зручності отримувачів ці продукти упаковані в коробку, на якій промарковано склад цього продуктового набору.
Угу. Тобто раніше видавалося в пакетах, так?
Так, раніше було в пакетах, і це не зовсім було зручно. І
То вирішили, оптимізували. Угу.
вирішили пакувати, і дуже зручно, що на коробці нанесено склад, да, сразу, <laughs> да, отримувачу сразу зрозуміло.
Одразу, що там всередині, всім зрозуміло. СТАРТ третьої хвилі був 19 травня, вже майже тиждень триває. Наскільки активно видаються набори, приходять люди, скільки вже видано?
Дуже активно. Третя хвиля – це вже понад 35 тисяч виданих продуктових наборів, не вважаючи те, що тільки з 19-го розпочали ми третю хвилю.
Угу.
За першу, другу це понад 66 тисяч було видано таких продуктових наборів, а з початку війни понад 932 тисячі було видано таких продуктових наборів.
Угу. Це в рамках саме цієї програми, так?
Да. Да, в рамках цього проєкту, який ініціювала міська влада та Рада оборони міста, підтримки мешканців під час військового стану безкоштовними продуктовими наборами. Да.
Під час третьої хвилі там не так багато категорій, але вони досить масові. Розкажіть, хто має право отримати.
Ну, основна категорія – це пенсіонери, які отримують 3400 пенсію до 12 тисяч.
Угу.
І працівники культури, працівники дошкільної, позашкільної освіти і соціального захисту. А сама кількісна – це якраз пенсіонери.
Угу.
Так.
Тому це наймасштабніша саме за кількістю, мабуть, хвиля, так, серед інших.
Ну, мабуть, так. <laughs> Мабуть, так.
А, до речі, от ті категорії, які ви кажете, працівники культури, дошкільної освіти, вони були додані вже в процесі. Тобто їм вже спочатку, коли тільки почалася видача, мені здається, вони не входили в перелік.
З першого року ні, вони були додані, і слід зауважити, що їм продуктові набори видаються незалежно від місця їх реєстрації.
Угу. Що це означає? Тобто незалежно від проживання, ви маєте на увазі?
Так, тому що продуктові набори, які видаються, вони видаються лише мешканцям міста, у яких зареєстровано місце проживання саме місто Кривий Ріг.
Угу.
Але слід сказати, що у цьому році додалися така категорія, як внутрішньо переміщені особи, які знаходяться на обліку в управлінні праці, соціального захисту населення і відносяться до тої чи іншої категорії, яким видаються продуктові набори.
Угу. Угу. Тобто це також розширило кількість людей, які звертаються.
Так, да. Місто дуже турбується про внутрішньо переміщених осіб, бо вони в дуже складних обставинах знаходяться, тому ми їх долучили до цього проєкту.
Ну, вразливі дуже, так. А, до речі, якщо брати кількісно, це велика група людей?
Ну, не маленька, але вона, мабуть, більш всіх потребує цієї допомоги.
Такої підтримки.
Так.
Стосовно документів, яка процедура взагалі видачі, чи треба якісь заяви писати, чи достатньо прийти?
Ні, процедура не змінилася, вона, як і в попередніх роках, заяв ніяких не писати необхідно. З собою необхідно мати документ, який посвідчує особу, та багатофункціональну карту криворіжця електронну. Якщо такої карти немає, то необхідно мати з собою документ, який посвідчує особу. Продуктовий набор буде видаватися за службовою карткою особи, яка видає, і необхідно мати з собою документ, який підтверджує ту чи іншу пільгову категорію.
Угу. Якщо в родині кілька людей мають право, ну, от за статусом, можливо, там є пенсіонер і, не знаю, внутрішньо переміщена особа, наприклад, скільки наборів на родину тоді видається?
Ну, згідно порядку, який затверджений виконкомом Криворізької міської ради, продуктовий набор видається один на сім'ю. Але так, є винятки, ну, до винятків відносяться багатодітні родини, родини, в яких дітки знаходяться під опікою чи піклуванням, будинки, дитячі будинки сімейного типу, бо там діточок побільше. Тому якщо в родині 3-4 дитини, видається 2 продуктових набори, якщо 5-6 – 3 продуктових набори. Якщо в складі є 7-9 діточок, то 4 продуктових набори, якщо 10 і більше, це вже 5 продуктових наборів.
А в Кривому Розі, до речі, є такі родини?
Так, є такі, да, є в нас такі отримувачі. І Після практики отримання продуктових наборів ми ще долучили такий варіант, як коли в сім'ї, яка складається з двох осіб, і один із членів сімей отримує пенсію менше як 3400, і перший, і другий член сім'ї отримують продуктовий набор в одну хвилю, то їм видається два продуктових набори, бо їх дохід дуже маленький.
Угу. Якщо людина не в змозі прийти, чи можна отримати набір, прийшовши замість неї? Ну, якщо це родичі, наприклад.
Так, може отримати продуктовий набор уповноважена особа, яку уповноважив отримувач. Вона має з собою оригінал, яка підтверджує особу, на яку вона отримує цей продуктовий набор, і мати при собі багатофункціональну електронну карту криворіжця.
Угу. Стосовно от маломобільних груп і виїзних пунктів видачі, як багато їх і в якому випадку от робляться саме виїзні пункти?
Виїзні робляться, якщо людина маломобільна, немобільна або одинока, вона може зробити заявку до пункту видачі за телефоном або звернутися до контакт-центру міста Кривого Рогу за телефоном 1520, якщо мобільний оператор Київстар, якщо інший мобільний оператор, то 499 15 20. І продуктові набори будуть доставлені за місцем проживання таким людям.
Ну, це саме адресна доставка. А чи є мобільні саме пункти видачі, які до віддалених районів, можливо?
Так, до речі, з 19 по 23 сьогодні включно організовані такі виїзні доставки до людей, які або не можуть самі отримати продуктовий набор, або до тих пунктів, де знаходяться люди дуже далеко, скажімо так.
Угу. Якщо людина під час попередніх, наприклад, хвиль не отримала свій набір, чи переноситься це право на наступні хвилі?
Переноситься, воно залишається. Якщо людина мала право в першу, другу хвилю отримати продуктовий набор, а зараз вже йде третя, то він спокійно може отримати свій продуктовий набор.
Я маю на увазі, він все одно отримає один набір, тобто за попередній він це не накопичується.
Один. Один, да. Ні, це не накопичується. Якщо, ну, наприклад, він мав право в першу хвилю отримати, то йому було положено один набор, от тоді він так його і отримає.
Розкажіть про кілька слів ще про, власне, відгуки людей, як реагують на все це, чи не зменшилася якби цікавість до цього, чи не стала динаміка от тих, хто приходить, менше?
Ні, динаміка не зменшилася, людей збільшилося, вони дуже вдячні за таку підтримку. І до того, як розпочалася перша хвиля, вже були запитання, а коли ж?
Тому що люди чекають цю допомогу і вони дуже вдячні за неї.
Ну, власне, як стартувала третя наймасштабніша хвиля, ми ще подивимося відео в кінці нашої розмови. Я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» була начальниця фінансово-економічного управління Департаменту соціальної політики міськвиконкому Вікторія Гнилюк. Дякую вам за цікаву та інформативну розмову. І на цьому у мене все. До побачення.
На все добре.
У Кривому Розі продовжується програма соціальної підтримки криворіжців. З 19 травня розпочато чергову, вже третю хвилю видачі продуктових наборів. 88 тисяч криворіжців отримують безкоштовний набір. Ця хвиля одна з наймасштабніших, адже допомога направлена для найбільшої групи людей, а саме пенсіонерів, які отримують пенсію від 3400 гривень до 12 тисяч гривень включно. До цієї категорії належить і Валентина Григорівна. Крім того, вона і досі працює. У терцентрі допомагає криворіжцям та внутрішньо переміщеним особам. А видачу безкоштовних проднаборів оцінює більш ніж позитивно.
Я давала карточку криворіжця, і паспорт в мене при собі був. Легко було отримати. Все в пакеті, поки нести удобно. Хороший пакет. Я благодарна нашому керівництву нашого міста, що так підтримують нас. Продукція качественна, гарненько упакована. Ну, в общем, для родини смачного чаю попити в родині, і мука там, і сахар, і масло.
М'ясні консерви, борошно, олія, цукор, чай, згущене молоко та консервований горошок. Перелік продуктів, які входять до продуктового набору, доволі великий. За попередні дві хвилі таку допомогу отримали 65 тисяч криворіжців. 5 тисяч безкоштовних наборів були доставлені адресно за допомогою мобільної групи та машини «Господарочка». Такою послугою мають право скористатись маломобільні громадяни. Це дуже зручно, адже набір доставляють прямо до квартири.
Програмою соціальної підтримки мешканців міста передбачено понад 50 видів матеріальних допомог мешканцям міста. Окрім матеріальної допомоги, місто підтримує з початку військового стану населення продуктовими наборами. Всього цю хвилю десь буде видано понад 88 тисяч продуктових наборів. Але хочу зазначити, що продовжується і перша, і друга хвиля видачі продуктових наборів.
У третю хвилю допомогу зможуть отримати працівники дошкільної та позашкільної освіти, працівники закладів культури міста, а також внутрішньо переміщені особи. У цьому році їх також включили до переліку тих, хто має право отримати безкоштовний продуктовий набір, аби допомогти більшій кількості населення. Всього на цей рік передбачена видача близько 260 тисяч пакунків. Пункти видачі працюватимуть з 8 до 15 години з понеділка по суботу включно.
Протягом першого і другого етапу зазначеної допомоги в металургійному районі вже скористалися 5853 сім'ї. Протягом третього етапу заплановано видати 8100 наборів в 2 дні, це сьогодні і завтра, буде додатково працювати пункт видачі продуктових наборів у віддаленому жилмасиві Кривий Ріг 41, у Криворізькій гімназії номер 18, вулиця Шиферна, 35.
Отримати таку допомогу дуже просто. Не треба купи документів та заяв. Процедура доволі легка. Потрібна лише карта криворіжця, а у разі її відсутності – документ, що підтверджує особу та приналежність до визначеної категорії. З усіх додаткових питань щодо видачі безкоштовних продуктових наборів можна зателефонувати на номер 1520. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.